Раночку, мої соколики, ластівочки, неймовірна ранкова чарівна кава з відьмою Ядвігою. Дійсно неймовірна. Так, я вам зараз витягну чотири чарівні чашечки. Задумуйте. Одна чашечка, друга чашечка, третя і четверта. Задумуйте кожен на свою чашечку. І я з вами п'ю. Перша чашечка кави з відьмою Ядвігою. Що вона вам скаже? Вам вона говорить, що у вас попереду величезне-величезне життя. Це карта довголіття, карта великих подій, карта кохання безмежного, як океан. І дивіться, сходить сонце. Тут все тільки народжується, все зароджується. Гарне почуття, гарне здоров'я, довге життя. Все саме найкраще, що могло б тільки бути, от з вами. <laughs> Так? Подобається вам? Так, друга чашечка кави. Чарівна кава з відьмою Ядвігою. От ви попили, і тут на дні гуща вам зараз потрібно зважити. Подумайте дуже гарно, бо ви стоїте перед вибором. Вибор цей дуже тяжко зробити. Може, вам треба десь переїхати, може, ну, є таке, да, уйти з сім'ї, є таке, да, багато мені пишете, і я тоді допомагаю вам. Підказую, порадую. Може, вам треба перейти на іншу роботу, може, вам треба поміняти лікування, або змінити зачіску. Тут все, що треба добре подумати. Подумайте, перш чим робити якісь поступки. Дуже гарно подумайте. І ви все правильно зробите. Тому що, бачите, тут зірочки, позолота така, тут ви вирішите гарно своє питання. Так, третя чашечка кави. М-м. Задумали, хто на третю? Чарівна кава з відьмою Ядвігою. Боже, яка до вас гарна вісточка летить. Неймовірна. Ви цю вісточку, може, чекали довгі роки, може, чекали довгі дні. Ну, це ще не тільки вісточка, це ще летить до вас кохання, хто одинокий. А хто, може, хворів, тут вісточка зцілення. Аналізи шикарні, прекрасні. Якщо ви чекали свого коханого, от, от якраз гарна вісточка, неймовірна. Все, що зв'язано з радісною вісткою. Все. Так, четверта. Так, четверта чарівна чашечка кави.
Неймовірна кава. Невеста. Невеста, <laughs> дівчата, хто дуже довго ждав предложення руки і серця, ось, ось нарешті. Ну, тут ще, знаєте, така карта говорить, ну, хто не збирався заміж виходить, хто в парі. Тут говорить очищення. Ну, невеста. Завжди е, в народі е, таке, чого невеста одівала біле плаття, білу сукню. Раніше не можна було, це зараз різного кольору одівати, а раніше ж не можна було. З чим це було зв'язано? Зв'язано з чистотою, ну, раніше з цнотливістю. Білий колір – це очищення. Отут карта вам говорить, що ви повністю очистилися від зла. Повністю очистилися від негатива. Це хто не, ну, допустимо, вже заміжні, або хто похилого віку. Тут або ісцілилися повністю від якоїсь хвороби. Ну, біле. Невеста. Невеста говорить, чистота помислів, чистота здоров'я, чистота подумок, чистота відносин. Ну і саме головне, звісно, заміжжя, хто не заміжній. Я думаю, я вам гарні чашечки кави розтолкувала, порадила. Всього вам доброго, гарного. Там я показала, в мене нова сторінка, новий аккаунт. Я вам зараз прикріплю тут. Ви подивитесь, підписуйтесь, бо там інше трошки буде направлення і буде дуже цікаво. Ну, звісно, якщо хто хоче. Я вас обіймаю. Гарного дня!